Товариство, всім вітання. Сьогоднішнє відео у нас буде стосуватись такої цікавої теми, як придбати інвертор і не попасти на досить великі кошти в майбутньому. І зараз, в принципі, не витратити гроші просто даремно і не отримати ніякого результату. Отже, поїхали. Заліз в авто глянути, що у нас з зарядом. У нас майже перша година дня, 95%. Докачуємо машинку з сонячних панелей. Споживання такого активного немає. Мережу вимкнули. Сподіваюся, що вже акумулятори все ми там зарядили. Світить сонечко, просто чудово. Обіцяють на вихідних вже хмарну погоду. Ну, подивимося, як воно буде. Думаю, плюс-мінус все ж таки генерація у нас має бути, плюс акуми повинно вистачити. Зараз переносимося в нашу інверторну і продовжимо тему нашої покупки. Друзі, ми на місці. Отже, 4, майже 4 кВт споживання. Мережа в нас вимкнена. Байпас не працює. 2 кВт, 3, 4, 5 кВт дають у нас сонячні панелі. 4, 6 і 7. Цього достатньо, тобто підхвату з акумуляторів немає. Все працює, все чудово. Хто слідкує, хто бачить у нас зміни. Акумулятори у нас вже комірки не стоять, не лежать на боку, не ламають собі хребет, а стоять рівно на ногах, шпильками вверх чи що там у них. Зробили ми таку підставочку під них, поставили два акумулятори. Ну, я хотів зробити це кріплення все ж таки на стіну. Але, ну не знаю, як на мене, воно досить незручно буде потім монтувати ці кабелі, так як воно буде дуже прилягати до самої стінки. Не буде місця, не залишатиметься ось тут для того, щоб доведеться вигинати кабелі. Ну, не схотів. В коментарях мені писали там, чи можливо так, чи не так, як вони повинні стояти. Дуже бачив, багато шафи продаються під акумулятори, всі вони туди так запихуються. Ну, шафа мені не потрібна на ці два, тому зробили так, як є. В принципі, місце трошки звільнили, зручно ходити, обходити. І плюс моніторинг видно ось так, бачите, 99-100.
Показує, що качає в акумулятор, але ну, по ватам нема нічого, ну, напевно, не качає. Тобто 99 і 100 — це така маленька розбіжність, що по ним є. Тож, повернемося до теми відео з приводу покупки інвертора, з чого це все почалося і чому вирішив про це згадати. Хто слідкує за каналом, знає, і хто буде дивитися це відео вперше, інвертор Redbo 5,5 кВт по його роботі, 6 кВт можлива робота від сонячних панелей. В принципі, чудова річ. І на днях один з підписників пише мені: зніміть огляд про ваш інвертор, подобається вам чи ні, відгук, що з ним як. Хочу придбати собі, можливо, такий же на запас, але питання стоїть в чому, що ще плюс до цього всього чудового інвертора, ціна на просторах інтернету зараз на нього від 6,5 до 9 тисяч гривень. Досить бюджетний варіант за 5 кВт інвертор. Ну, є ще деякі інвертора, там 4 кВт, дивився я плюс-мінус по такій же ціні, а то все йде дорожче. Тобто, ну, 6,5, вибачте мене, я не знаю, що може бути дешевше. Тому, друзі, давайте скажу чесно про свій відгук. Це буде більш цікаво тим, хто, напевно, хоче собі щось збудувати і щось придбати. Скажу таку ситуацію. Чи задоволений я інвертором? Скажу чесно, так. Чи купив би я ще б собі один такий, якщо треба було б? Чесно, ні. Поясню, чому ні. Перше, це хотілося б вже більший інвертор, кіловат на 7-8, а то й 10. Стабілізатор у мене 7 кВт, тобто можна було б і змінити зарядну станцію на автомобілі, більше заряджати, плюс не переживати за вімкнення декількох енергоємких приладів будинку. Можна було б без всяких проблем і заряджати авто там на 3 кВт, вмикати два бойлера, мікрохвильовку і тому подібне. Все працювало, було б чудово. Якось так. Тому я ж кажу, я хотів би вже, напевно, більший. Друге питання. Чому ні? Один вихід MPPT. На той момент, коли це купувалось, блекаути і мої пізнання в області альтернативної енергетики були не то що 0, а мінус 100. Тому я ж купили те, що було плюс-мінус по бюджету підходило, там 18 тисяч обходився цей інвертор, якісь там батареї, і з цього ми починали всю цю роботу. Хто знає, як в мене розташовані панелі, це вже також будівництво цих панелей приходило з досвідом. Два поля розвернуті один від одного, які зараз пущені в паралель. А можна було б зробити два цих поля на кожен з MPPT і мати, в принципі, ще більшу генерацію виробництво енергії. Ну, ми його не маємо. Друге, бачимо ось ці порти. Комунікації по ним нема ніяких. Це чисто моніторинг, я так розумію, або підключення до налаштувань, або все те, що нас показує екран, можна дивитись буде збоку, і то я не впевнений, що вони взагалі працюють. Тобто ні приєднання акумулятора по якійсь там кан-шині, по шнурку до цього інвертору ми зробити нічого не можемо. Все це в нас працює чисто в ручних налаштуваннях і нічого ми контролювати не можемо. Плюс є розбіжність між тим, що показують батареї по зарядці, розрядці, і тим, що показує інвертор. Десь вони там на 1 вольта по зарядці не бачать один одного, і ну, це є проблемою. Тому що, ось покажу вам ситуацію. Мережа в мене зараз відключена. Хоча, ну, можна було виставити ось тут режим роботи не SOL, а СБУ, вімкнути мережу, і хай би, коли вже висадились акумулятори, вона б там піддавала навантаження і забезпечувала живлення. В режимі роботи СБУ ми працювати також не можемо. Налаштування по інвертору виставлено 54 вольти чи 55, здається, максимальна зарядка, розрядка до 48 вольт. Параметри всі ці стоять, але, на жаль, інвертор повністю висаджує дві батареї і не можна досягнути того, щоб там у нас залишався залишок в 10, 20 там, чи 30% і ми переходили вночі на мережу. Ні, цього немає. Висаджується в нуль, потім подається все ж таки живлення від мережі, є переход, але цей перехід не є плавним. Тобто на долю секунди пропадає повністю вся напруга і ну, ми не маємо нічого. Тобто йде скачок, <clears throat> деякі прибори, такі як авто, там коли задаєш деякі параметри по зарядці, сигналізація, все це тухне, потім по новій вмикається. Ну, це відбувається все досить швидко, але все ж таки це є. Я пробував ставити різні пороги розряду, перерив всю книжку, все. Ну, зробити нічого поки не можу. Тому, ну, самий простий Вихід з цієї ситуації — просто вимкнути мережу, і на цьому все закінчилось. Тож, друзі, поїхали далі. З приводу цього ж інвертора. Багато хто, коли купували ці інвертори в минулому році, я знімав перші відео. Можете подивитись на каналі, там перші враження про цей інвертор. В людей не було навіть елементарної інструкції, просто приходили пусті коробки, один інвертор і все. На цьому закінчувалось. Люди не могли собі ні виставити ніякі ні характеристики, ні параметри, ну, взагалі нічого. То відсилав я деяким і фотографії ось цих параметрів налаштування, декому просто в телефонному режимі щось підказував. Ну, це така справа. Далі, друзі, чому ні ще з цього інвертору? Поясню. Я купував його на початку чи в кінці, чи на початку червня, чи в кінці травня, здається. Десь так це було, напевно, кінець травня. В червні ми вже починали щось будувати. В минулому році, в 24-му. Інвертор у мене працював, я зняв деякі відео, все це показав, і потім пішли такі відгуки, що зайшла партія ось таких інверторів, і навіть з оновленим їх виглядом, там перенісся дисплей і все. І деякі ще китайські інвертори, які no name, там хто вони, що вони, не зрозуміло. Після одного дня, однієї години, після того, як люди купували ось такі інвертори, вони в них просто вигорали. Перегорала якась плата всередині, інвертор не працює, не знаю, як там замінювали їм, чи по гарантії, чи віддавали кошти, чи давали новий інвертор, я цього не скажу. Але ця ситуація стабільно була і була, ну, майже 80% тих, хто придбав ці інвертори. Це була друга поставка, тому що вони перші, ті, що приходили отакі, з акумуляторами Redbo, вони розійшлись досить швидко, і інша партія, яка прийшла, мала такий заводський брак. Я що додивився на своєму інверторі, ось бачите, в нас дата виробництва стоїть 22 рік, 12 місяць. Тобто, ну, під кінець 22 року його зробили, десь він там один рік жив в Китаї, а потім вирішив приїхати до нас в Україну. А от всі інші його побратими, які приїхали сюди, виявились трішки бракованими. Тому така ситуація. Як на мій погляд, те, що зараз там по 6 тисяч ці інвертори чи по 9, ну, вони або віддаються по собівартості, або це інвертори, які вже, можливо, побували в ремонті, А можливо, з тієї ж партії, що не продались, і продавці, можливо, про це знають, і намагаються їх зараз знизити якісь ціни, просто повернути хоч якусь частину коштів, тому що, розумію, на даний момент такий інвертор, ну, напевно, купувати собі не буде ніхто, тому що, я ж кажу, все ж таки всі, хто дивляться і вже за рік YouTube наповнений інформацією і про інвертора, і про акумулятори, і про сонячні станції, як це повинно бути. Я думаю, люди вже будуть брати більш крутіші моделі, хай з тою самою потужністю, там 5 кВт, але там буде 2 MPPT, і буде спілкування акумулятора і інвертора там по каншині, тобто все це працюватиме, не буде ніяких проблем. Тож, друзі, от такий огляд на всю цю штуку. Я ж кажу, в принципі, я поки задоволений. Він працює і він буде працювати, я думаю, надалі, поки не прийде йому кінець. Тобто змінювати його я поки не буду. Нема в мене ні часу, ні бажання на це. В перспективі, якщо з цим інвертором все ж таки щось і трапиться, і він перестане працювати, то, я думаю, заміна буде його, ну, на якусь там іншу модель, вже більш потужнішу, кіловат на 7-8. Залишиться оце одне поле. Я вже просто подумаю з приводу <clears throat> того, вибачте, щоб зробити ще одне поле з розташуванням на захід. Тобто, щоб забезпечити себе протягом всього світлового дня, від самого сходу промінчика і до самого заходу, щоб в мене повністю було світло. Тож такі думки є, але поки, я ж кажу, пропрацює ще рік, хай працює, ну, поки все влаштовує. Взимку я розумію, що нічого більшого досягнути ми не можемо. Хотілося б додати трішки генерації на вечірній час, так як, ну, це зараз хочеться восени. Влітку в мене цієї проблеми не було, він валив на 7 годину, там ще якихось 500 Вт він давав, на 5 годину там було в 1,5 кВт, кіловат 800, на 6 кіловат 500, кіловат 200, тому я ж кажу, в принципі, ця генерація мене влаштовувала, інша більше витягнути не можу, так як сонце заходить за сусідній будинок двохповерховий. Ну, або розбирати людям другий поверх, або мені якось миритись з цією ситуацією. Тому якось так. Бачимо, стабільно працює, все добре, 3,7 тут, 3,7 у нас дають панелі, все заряджено, все чудово. Така моя відповідь. Можливо, в когось такі інвертори є, не знаю, як у вас, друзі, працюють, не працюють, чи були проблеми, чи ні. В мене проблем не було ніяких. Всі мої проблеми з ним стосувалися лише того, це мої знання в цій альтернативній енергетиці і те, що я Були там перегрузи на нього, були ще деякі моменти, то він перезавантажувався, то були якісь помилки, але я ж кажу, це все було штучно створено мною. Питань до його роботи немає. Єдине питання, я ж кажу, це його зараз те, що ми не можемо подружити його з цими акумуляторами і нормально налаштувати режим роботи ось цей, щоб утиліта підключалась уже коли висаджені батареї і щоб він не висаджував їх повністю. Ну, я ж кажу, маємо поки те, що маємо, мені не досить складно вимикати лічильник вранці, вмикати пізно ввечері. Я рано встаю, все одно виходжу там в двір щось робити, чи ввечері, коли приїжджаю пізно з роботи. Я ж кажу, для мене це не є складним. І, в принципі, коли авто на зарядці не стоїть, в мене акумуляторів вистачає до ранку, поки вистачає, і вистачало, і поки ще вистачає, але розумію, що це ще тижня-два і цього вже не буде. Тому. Думайте, вирішуйте ви, це лотерея, я ж кажу, в принципі, всі покупки наші це лотерея, але тут, ну, з такою ціною, погодьтесь, ну, не може цього бути. Маємо, що маємо, полочку зробили, все чудово працює. Для коментаторів, ну, повторюсь, ось ви запитували, що в цих акумуляторів, чи вірніше писали, не буде ніяких циклів і що їм досить недовго жити в цьому приміщенні. Друзі, 24 градуси температура в акумуляторі. Я ще придбав додатково ще один градусник, повішу тут, щоб, ну, відпали деякі моменти з приводу того, що мені пишуть про вологість і про температуру, яка буде в цьому приміщенні. Все тут буде добре, все буде добре працювати із зарядкою, з розрядкою, і з інвертором. Ось ми можемо бачити, дує досить гарно повітря, плюс тут є система вентиляції, інвертор ще сам продуває, просушує, тобто ні вологи, ні від'ємних, ні низьких температур тут немає. Рік все це було працювало, думаю, працювати буде і надалі. Тож, якось так, друзі, всім дякую за увагу. Таке відео. Дивіться, думайте, ваші кошти. Питання вам вирішувати, чи купувати, чи ні. Я ж кажу, я для себе, ну, чітко вирішив. Річ гарна, річ працює, але, ну, але є це але, є ці пункти, з якими я не згодний, і, ну, порекомендувати його вам, чесно, ні. Купіть щось більш Ну, не знаю, потужніше, більш новіше, з більшими параметрами і характеристиками роботи. Ну, тут все досить примітивно. Нема тут нічого такого, що є там в тій же Deye. Ну, дивіться. Тож, не будемо розтягувати це задоволення і тягнути кота за те місце. <clears throat> Ну, ви зрозуміли, за яке. Те, що блищить, так як у мене панелі після минулого миття. Тож, друзі, всім, всім дякую за увагу. До наступних відео і до наступних зустрічей.